Кому ти не даєш спокою? У кого ти як більмо на оці? Давайте подивимося, любі друзі. Думайте тільки про себе. Відео для тих, кому воно потрапило. Людина в розчаруваннях. Дивіться, кому тут якась королева жезлів. Можливо, був трикутник. Королева жезлів все ж таки хоче своєї якоїсь справедливості. Королеву жезлів, скоріш за все, обдурили. Я не знаю, з яких причин, як ви до того відноситеся. Можливо, ви мали відношення до якогось трикутника. Трикутник може бути, а, трикутник може бути не тільки в коханні. Да? Наприклад, людина хотіла з вами співпрацювати, а ви пішли в іншу сторону з іншими людьми. Да? Або ви співпрацювали і е, зайшла інша людина, і ви вирішили, що я буду з нею. Да? Тож тут людина все ж таки не покинула своєї надії на отримання якоїсь справедливості. Людина, можливо, навіть кудись звертається в якісь інстанції за такою справедливістю. Можливо, сама там працює.